Я завжди знала, що людина в один момент не перемінюється. Не може бути, що от чудова і прекрасна, а через мить вже геть не здала. І я тепер зрозуміла, як так може бути, розкрила секрет, так би мовити. А все завдяки моїй доньці. Справа в тому, що моя дитина закохалася в найкращого хлопця на всю планету, та що там планету, на весь всесвіт. Сказала, що будуть разом жити, і вона буде вічно щаслива. Я того хлопця ні разу й не бачила. Нема як прийти до батьків нареченої та принести матері квіти, а тестові та якусь фліщину. Ні, це якийсь дуже великий начальник, який просто тимчасово робить хот-доги в кіоску на розі. І вже мені це здалося таким дивним, тут вже про ніякі людські стосунки й мови не було. Але я вирішила таки познайомитися з тим Ростиславом, адже донька у мене одна, і я не хочу, аби вона була з якимось супчиком. Застала я цього пана вдома, яка удача, але він на мене звернув менше уваги, ніж якби прийшли знімати показники газу. Щось покрутився і пішов геть з квартири. Слухай, Інно, кажу доньці, це вже геть якось дивно виглядає, що наче нормальний чоловік і так ставиться до матері своєї коханої дівчини. Він хоч елементарну поведінку знає. Мамо, почала його донька захищати, він не йде на поводу умовностей, і якщо не хоче людину бачити, то й не має робити вигляд, що йому вона цікава. Тобто матір його жінки йому не цікава. Ні, сказала донька, наче то так і мало бути. От тоді я й допустила першу помилку, чи не першу, але вагому. Я плюнула з пересердя на це все і пішла додому. Якщо донька так за нього тримається, то що я могла вчинити? Хай собі сама мастить голову. Йшов час, і вона ходила все така щаслива, то що ще матері хотіти? Мамо, Ростик тепер працює на кращій роботі, він тепер їздить у відрядження і має купу грошей. Угу, казала я, бо геть не вірила, що з такого буде толк. Діти знімали квартиру і наче думали про майбутнє. А якось Інна прийшла і нам повідомила, що при надії. Ми дуже втішилися. Я далі знову зробила помилку. Повірила, що все буде добре, що моя донька доросла і розбереться в ситуації. Ми з чоловіком стали збирати гроші на подарунок, думали, чи купувати колиску, чи коляску. Інно, а що його батьки будуть дарувати, щоб ми не купили одне і те ж? Я не знаю, Ростик мене зі своїми батьками не знайомив ще. Як дивно, нас знати не хоче і тебе не хоче знайомити. Мамо, я ж тобі все пояснила.
Вирішила не хвилювати її більше, але ж думки не замкнеш. Вже донька мені з пологового телефонує, у нас онучка і виписка через три дні. Я вже ні про що не питала, головне, що всі здорові. Приїхали ми з батьком, квіти і кульки, схвильовані. Я така була щаслива, що вже готова була зятя розцілувати. Але його ніде не було. Вийшла донька, засмучена, бо він не відповідає на дзвінки. З ним щось сталося, каже вона, а я ж уже знаю, що з ним могло статися. Приїхали ми на квартиру, а там голо, все забрав той Ростик, що тільки міг, добре, що сантехніку не вивіз. Та очима кліпає. Мамо, у дитини нема свідоцтва, я не знаю, які паспортні дані у Ростика. Що? Навіть прізвища не знаєш? Та кому були потрібні ці умовності, які прирікають людину до рабського мислення? О, Господи! От вам і розгадка, як чудові хлопці перетворюються в момент на супчиків. Вони й є такі, просто жінки їм придумують риси, якості, яких у них ніколи й не було. Тепер у нас клопіт, бо розшукуємо цього хлопця, адже дитина має мати свідоцтво. Інна ще вірить, що він вернеться, а я вже не можу дочекатися, коли ж вона прозріє і відкриє вуха для правди. Підпишись, підтримай українськомовний контент.